Мені видався шанс побувати у казковому світі мультфільмів, і цей світ нам відкрив гурток анімації, що є місцем скупчення талановитих дітей. Вдалося поспілкуватися з викладачем та позадавати декілька питань. З яких етапів складається створення мультфільмів?
Загалом можна позначити три основних етапи. Це підготовка, власне, до зйомок, самі зйомки і постпродакшн. Тобто спочатку ми вигадуємо ідею, далі ми її, власне, знімаємо, і після цього ми збираємо все це, додаємо всілякі ефекти, всілякі, можливо, гібридні техніки у нас, тоді ми можемо домальовувати якісь окремі епізоди. Але загалом це три етапи. Власне, pre-production, production і постпродакшн.
З якими ви стикаєтеся проблемами під час роботи?
Якими проблемами? Ем, не знаю, палаючі дедлайни, мабуть, зазвичай не вистачає часу, це, мабуть, основне, особливо в роботі з дітьми. Але загалом, в принципі, ну, єдине, що час, бо анімація займає дуже багато часу і дуже багато сил. Але так, основних проблем, в принципі, окрім часу, та й нема.
Що найбільше заохоплює дітей?
М-м, що захоплює? Оля? <laughs> Що тобі, Оля, подобається? Навіть не знаю. Мабуть, процес підготовки і сам момент зйомки. Це, мабуть, найбільш цікавіше. Бо постпродакшн, він зазвичай найменш цікавий для дітей саме.
Які є проблеми саме з роботою з дітьми, як педагога?
Мабуть, навіть не знаю. Ну, не проблема, може бути така цікава задача, це перше, типу, знайомство і, власне, підхід до дитини. Мабуть, це найбільш таке, може бути цікаве і по часу, і по складності, мабуть, така найбільше. А так, в принципі, не знаю, мабуть, більш проблем нема.
У нас була можливість трішки піддивитися заворожуючий процес виготовлення мультфільму. Також ми познайомилися з маленьким талантом, який тільки починає робити свої перші кроки у цій нелегкій, але дуже цікавій справі. Привіт! Як тебе звати і скільки тобі років?
Добрий день, мені звати Оля і мені вісім років.
Знаю, що ти вперше на занятті, і мене цікавить таке питання. Що тобі найбільше сподобалось?
Мені сподобалось робити мультики
Сьогодні зробила свій найперший мультфільм. Про що він був?
про кошеня.
Оля, чи хотіла ти ще б знімати якісь мультфільми?
Так, мені це дуже сподобалось.
Я спостерігала за процесом роботи як дитина. Все було дуже цікаве та нове для мене, і з'явилося невеличке почуття добрих заздрощів до діток, що мають змогу з самого дитинства займатися цією справою. Я бажаю творчих успіхів та натхнення. На все добре! З вами була Бутенка Аліна.